Усім вітання, слава Україні! Такі мої деньки. Поки нема ще що, чим похвалитись. Зараз бігом пробіжимося по городу. Після підкормок курпометом зброженим. Що воно дало? Ну, дало чітко, сразу скажу. Все пішло рости на очах. Тепло ще посприяло цьому. Така клумба імпровізована. Кавуни. Баклажани, чемодани голландські, розмарини і базилік. І такі клумба імпровізована. Клумба, кавуни. Поливаються через день. Виноград теж. Раз в дня три. Ну так то з кавунами, по ідеї. Розприскувалкою. Скільки? Раз, два, три. Три саженця пропало. Один сам по собі, бо від града не дійшов. Один там перегній був, то його тупо забило азотом. Згорів, а третій скосив, случайно. Ну або, ну хоча й був підв'язаний, ну так буває. Батат, такий виноград, помідори, такий батат. Є взагалі такі нефонтанні ці кущики винограду, але є й чіткі. Картопля така. Ще місяць будемо копати. Наверно, через пару днів зберемо копалочку Віракс. Та й буде вже діло. Накопаємо, щоб було насінневої кучу. Будемо займатися картоплею. Такі саженці, коротше. Винограду. Кишмиш перлистий. Оп. Десь метр у висоту. Саме нормально розвився. Так. Баклажани, виноград, помідори. Такі, в общем, справи. Йдемо ближче до томатів, пройдемося. Зараз якраз пласкорезом проходжу. Днем міжрядку культиватором пройшов. Зараз пласкорезом вицегукую ці всі моменти. Оці. Де більший, де менший. Але лучше, щоб бур'яна не було, бо зриваєш одну лободину. Ось. Може тут ні, ну. Де-не-де, то на ній сидить тля, всяка шляпа.
Зараз пройдемося по томатам. Що воно тут вийшло? Ось такий стан. Буду завтра ходити бріксіл кальція. Туди ж замішаю магній. І туди ж замішаю бор. Де-не-де ще можна попідв'язувати отак. З цегокою, чик. І між пасинком і китицею, чи верхом. Тако щолкаю. Отут. Чпок. І нормальна тема виходить. Ось це. Пройдусь все завтра. Сьогодні вже дополю. Ну такі томати, що. Ще тижні два. Мінімум. Мінімум. Є поскручуване листя. 50 на 50 або дефіцит бору, або сортові властивості такі покручені. Отакі томати. Нормас. Дать кальцію. Главное без азота. Бо можна було перець, мабуть, був кормити, не, наверное, кальцієвою селітрою. То там хай азот буде. А тут уже ознаки жирування. То лучше не ризикувати. Ще раз калій дамо. Завтра дамо це все, що я казав вище, раніше. І буде темка. Чітко. Опять цей ворон тут собачий. Ну давай отсюда. Ну пішов отсюда. Я тобі дам. Давай. Ти ж не техно ворон. Давай отсюда. Давай отсюда. Пішов отсюда. Я тобі дам. Так, і низькі, і середні.
Отакі. Все голландське. Ладно, туди підемо. Перець. Є трохи не підв'язаних томатів. Пару рядків. І там ще пару. Тут не підв'язані. В общем, такий перець. Підкормки спрацювали. Тут все чітко. Нормальок. Ого. Грузаю. Ладно, далі не підемо. Боже, коровка. Такий перець. Нижнє листя стараємось обривати. А так, по вилку, де королівський цвіт. Отакі томати. Агресор. Ну, пішли ще на брокколі сходимо. Подивимося, що воно. Розкроплено. Це трохи брокколі. О, тут полоть треба. Завтра, ні, післязавтра вже. Кавуни теж міжрядки картоплі. Ого. Тут срочно треба. І попелиці купа. Ну, завтра, післязавтра буду тут полоть. Голуби, ворони, що далі? Десь 2000 брокколі. Тут є. Пролить, покропить і прополоть. Ось такі будуть плани. А завтра будемо по перцю кальцієвою селітрою по листу з магнієм і бором валить. На томати окремо магній, бор і бріксіл кальція. Такий баклажан. Цвіте тільки. Захват скільки? Тут 62. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 8 метрів. 8 трохи більше. До 10 метрів крутілка. Круто. В принципі, перекрива ряд по томати, з перцем. Якщо 62 на 10, 6 20, а тут 12, то коротше до 10. Тут вуще. Тут взагалі аж на картоплю заліта. Такий перець.
Колобок, типа. Який колобок? А все, типа колобок. Це все підписано, будемо дивитися. Ще низькі і середні. Ну, до метра. Томати теж підв'язали, щоб воно продувалось. Подивимося, скільки все буду записувати. Всі базари. Подивимося, скільки можна зняти з цих. Десь скільки тут 10 соток хай. 10 соток. Може, на наступний рік буде мульчуючу плівку трактором ложить. І сразу з капельною стрічкою плівкоукладчик мульчер. Ну, 2 неділі це мінімум. Надо. Во. А дамо ще бора, ще буде круче завязі. А кальція дамо, не буде вершини гнилі. А перед цим обробили квадрісом від фітофтори. Так що заряжені ми конкретно тут. На томатах. Ставка на томати в цьому році. Ну, такі гарні томати. Тільки хочеться швидше. Щоб уже були. Теплицю кидати можна. Таку 50-метрових три штуки. Увалить, фрезою ходить трактором. І не морочить голови. Все, всім дякую за увагу. То нападає якийсь гезь. Треба тікати. Слава Україні, героям слава! Всім дякую за увагу, всім чітких врожаїв і здоров'я, і мирного неба. І ще поки тут зніму стан винограднику, це третій рік вегетації. Чекаємо на сигнальне плодоношення. Запилення теж є ось таке собі. Бо дощі валили. Або спека, ну і спека стояла половину, коли цвіло, половину дощі і вітер конкретний. Чиліки вже пробував, то ульот. Опа, ти хто? Давай отсюда. Ці вірочка полить можна на вагу. Полить нужно. Вірочки. Тупо тут пару кіл буде з куща.
Ну, теж до метра. Френк, що сидиш? Слідиш? Паси виноград. Така вірочка з Чехії. Ти що робиш? Давай отсюда! Бігом отсюда нельзя. Тут ти ж ви що? Тут стерильність. Коротше, буде виноград в цьому році, чи ні? Перший. Перший мій виноград буде в житті. Такі нормальні грони. І чимало. Гарно віднормував. Коротше, зробив все чотенько по технології. Так що буде толк, так скажу. Ну все тоді що. Кінець зв'язку. Всім дякую за увагу ще раз.